В поміч захисникам в Кіровограді запрацював центр допомоги учасникам АТО. Звертатися до центру можуть військовослужбовці, які служать, демобілізовані бійці, а також члени їх сімей. Очолив центр волонтер Вадим Нікітін. Він координуватиме роботу всіх служб, що займаються питаннями військовослужбовців. Спеціалісти центру сприятимуть бійцям у виділенні земельних ділянок, наданні статусу учасника АТО і інших питаннях, пов'язаних із державними органами, допомагатимуть воякам і у проходженні медико-психологічної реабілітації. Звертатися до центру можна за адресою і телефоном, які ви зараз бачите на екрані.
Це перший проект, коли і держава, і громадські організації спільно беруться за справу. Відповідно, ми повинні розуміти, що під час реалізації цього проекту можливі корективи, можливі зміни, тому що, власне, наше завдання, щоб це було ефективно.
Кожного дня тут працюватимуть біля шести-восьми волонтерів, які будуть надавати інформацію, приймати проблеми учасників АТО, членів їх сімей. Тобто біля восьми напрямків такої роботи постійно буде десь з восьмої до шостої години на телефоні знаходиться людина або ж люди, які приймають тут особисто.